Польща обікрала Україну більше ніж на 40 мільярдів євро захватити. На жаль, реально це показали. Друге, це то, що тепер зброя і гроші не будуть йти в Україну, а будуть йти зараз на допомогу Польщі. І Польща від цього, звісно, плюс. Ну і в принципі, якщо взяти Польщу, якби от ви були поляками, я поляком, то ми б сказали правильно, все супер, так і надо, треба нам оборонятися. Але нам, як українцям, від цього вообще не прикольно. І от на ці гроші зараз Польща відправляє 40 тисяч військових зі зброєю, з амуніцією, з технікою і так далі на кордон з Білорусі. Отака історія. Ну, я тільки сьогодні спілкувався з людьми, які намагались там полякам трошечки вищестоящим пояснити, що може давайте запросимо українських військових, та вони покажуть, як вони з автомата вообще там чи з зеніток дешевих там за декілька сотень доларів збивають ті дрони, ну сумарно, а не за мільйони, як ви. Але у них свої протоколи, у них теж свій дерибан денег, у них просто все по-інакшому працює. Тобто, якщо у нас корупція є пряма, да, і попри цю корупцію люди вміють викручуватися за невеликі гроші, робити, ну, нереальні результати, і за рахунок цього країна ще й держава стоїть. Бо у людей черепушка, українців, дуже добре працює, IQ дуже добре працює, у європейців теж, але рівно настільки, щоб в межах своїх правил і законів і бюрократії, яких дуже багато, вміло їх обійти і теж на цьому всьому заробити.